До речі, Рюка бачить тільки Лайт, адже тільки той, хто доторкнувся до зошита смерті, може бачити Бога, який є власником того самого зошита. Далі нам знову показують якусь рутинну повсякденність. Лайт знає англійську, вау, зміг перекласти речення, що знову підтверджує його статус.
Найкращий учень Японії.
А в той час ментура почала вже щось підозрювати, адже купа злочинців почали вмирати майже одночасно по всьому світу від серцевого нападу. І тут в гру вступає ще один персонаж під псевдонімом Ел, найкращий детектив сучасності, який розплутав купу загадкових вбивств, буде шукати школьника з магічним записником. Цікава заруба? Як на мене, дуже. Перше, що робить Ел, це виходить в прямий ефір і на весь світ розкриває, як насправді його звати. Ну і Лайт його зливає. Але, як виявилось, це так звана обманка. Адже це був не Ел, а засуджений до страти в'язень, а транслювали прямий ефір лише на один район Канто. Перший випадок смерті злочинця від серцевого нападу транслювався лише по місцевим каналам. Тому Ел і вирішив, що Лайт живе саме там, в цьому районі Японії. І ось поле пошуків одразу зменшилось з цілого світу до одного району. Ну тут даже Лайт охуєл, але через секунду істерично поржав і такий:
Справді, він хоче відправити мене на ешафот. Нехай спробує. Я приймаю виклик.